У Варшаві триває форум EurepCivil Security, присвячений громадській безпеці в умовах російської агресії. Безпека освітнього середовища у фокусі розмов другого дня заходу. Наша кореспондентка Наталка Волосацька знає більше, вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Наталія. За 3 роки повномасштабної війни Україна накопичила величезний досвід у галузі цивільного захисту, зокрема навчання у шкільних та університетських укриттях під час повітряних тривог. Які кейси найбільше зацікавили під час форуму європейських учасників?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Одна з головних тем сьогоднішнього порядку денного міжнародного форуму – це сила партнерства. Йдеться про партнерство проєктів та громад. Також у фокусі сьогодні питання безпеки освітніх закладів в умовах російської агресії, інноваційні рішення, які доводиться впроваджувати територіальним громадам, особливо у прифронтових регіонах. Більше про це ми поговоримо з експерткою з управління безпековими проектами Тетяною Нехайчук. Пані Тетяно, які виклики сьогодні стоять перед громадами у питаннях захисту освітніх закладів і найголовніше, як вони собі дають раду з цими викликами?
Дякую за запитання. Насправді це одна з тем нашої сьогоднішніх панелей, яка сьогодні буде обговорюватися активно. І я хочу сказати, що ми, власне, фокус робимо навіть не скільки на освітніх закладах, скільки на дітях, тому що три головні задачі сьогодні – це збереження і повернення українських дітей до України, це забезпечення доступу до української загальної середньої освіти тих дітей наших, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і якісні надання освітніх послуг для тих дітей, які сьогодні в Україні, зокрема в регіонах, які у нас наближені до лінії розмежування. Таким чином, якщо говорити, власне, про освітню інфраструктуру і забезпечення доступу тих діток, які сьогодні знаходяться в Україні, як забезпечити безперервність навчального процесу, як, власне, дозволити діткам навчатися у підземних навчальних школах, як, власне, скомпонувати той онлайн і офлайн формати навчання, як сьогодні синхронізувати освітній процес у кілька етапів, тому що тих, власне, підземних шкіл і тих навчальних закладів, які мають достойну, гарну, надійну безпекову складову, тобто якісні укриття, насправді не так багато. Так, перші кейси у нас, наш може похвалитися Харківщина, Миколаївщина, це ті перші регіони, Дніпропетровщина, які мають гарні підземні школи і мають гарні укриття, тобто дозволяють забезпечувати безперервність цього освітнього процесу.
Якими проектами, якими кейсами зацікавилися наші польські колеги, партнери, і які партнерства чи досвід винесли українці з цього міжнародного форуму?
Найцікавіше питання для наших польських партнерів – це, власне, система безпекова інфраструктура, система укриттів, тому що це найболючіше питання, власне, для польських колег, і як адаптувати ту наявну, власне, сьогодні інфраструктуру, яка залишилася з минулих, скажімо так, епох і періодів під якісні безпекові, власне, такі укриття. Тому це найгарячіша, найзапитуваніша тема. І, власне, ну, тут кажуть, ми найкращі експерти в усій Європі сьогодні. На жаль, так трапилося. Який досвід винесли ми? Ми, насправді, вчимося сьогодні у наших польських колег працювати з дітками. Наприклад, в Республіці Польщі надзвичайно розвинутий дитячий рух в системі добровольчого пожежно-рятувального руху. І тут і про класи безпеки, і про освітні, власне, різні ресурси, і про комунікацію і залученість, власне, дітей до, власне, цієї спільноти з самого маличку. І це той досвід, який Україна, в якому дуже зацікавлена, ми його переймаємо, намагаємося інтегрувати в наших територіальних громадах. Ну і сподіваємося, що в нас через певний проміжок часу вийде не гірше, ніж у наших сусідів.
Дякую, пані Тетяно. З нами була Тетяна Нехайчук, експертка з безпекових питань. Ганно.
Дякуємо, Наталю. З нами на прямому зв'язку з форуму EurepCivil Security була кореспондентка Наталка Волосацька. Вона розповіла, який досвід України європейці готові впроваджувати превентивно для захисту свого населення. Зокрема, йшлося про систему укриттів.